Перший секретар національної безпеки, особовий склад Національної гвардії займається згідно плану бойової підготовки. Перший заступник командуючого генерал-лейтенант.
Начальник міліційного управління генерал
Команда в парах, один впливає, другий рухається.
Порушень Кабміна немає.
Тобто ми розгортаємо як звичайний телефон на любу точку
Та є звичайний телефонний зв'язок.
Так. Ніякої прив'язки до стаціонарної мережі немає. Зв'язок через супутник може розгорнути в будь-яких польових умовах.
і захищений зв'язок.
Приймальня міністра внутрішніх справ.
Привет. Андрей.
Здоров'я бажаю. Слухаю.
Андрей, все ли у нас хорошо чути?
Чутно на п'ятірку. Нормально.
Молодец, молодец. Давай, пока. Добрый день. Добрый день.
Вітаю.
Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
До вашої уваги безпілотний авіаційний, будь ласка, катапульта тематична для пуску. На іншій там позиції є гумова катапульта.
Ну, вітчизняний симпатичний, да, як виглядають?
Ну, на самом деле, сейчас один из аппаратов находится в воздухе.
Угу.
Давай на вертолет заходим. Пониже, пониже камерку. Пониже, не выравнивай камеру, да. В другую сторону, в другую, да. Самолет в воздухе порядка 2 часов находится, летает далеко. <laughs> Скорость нельзя. В случае, если мы надоело нам летать, улетели далеко, клацнули тумблер, самолет сейчас разворачивается, автоматически летит домой. В случае потери либо подавления канала управления или попытки, подчеркиваю, перехватить управление, самолет автоматически разворачивается и летит домой. Каналы все закрыты, шифрованы, так что, в принципе, угонов за все проведение АТО у нас ни одного не было. По карте, где мы сейчас находимся, вот сейчас вы увидите точку, где мы находимся. Вот красненькая крыша.
Які ваші враження? Безшумно літають?
Тихо літають, так. Ворог не почує і не побачить, але ж ми будемо бачити все.
Відданість військовій присязі та українському народові Нестерчука Івана Олександровича, заступника командира окремого загону спеціального призначення Південного територіального управління.
Я вітаю всіх, хто сьогодні отримав заслужену нагороду. Згадую, як в березні минулого року, коли смертельна загроза навісла над нашою країною, коли фактично ми не мали Збройних сил, саме тоді була створена Національна гвардія, яка перша прийняла на себе удар ворога, яка зупинила ворога. Це були бої під Слов'янськом. Саме там першими загинули наші побратими. І сьогодні це вже інша Національна гвардія. Це справжня гвардія, яка дає приклад мужності, героїзму, яка бореться не тільки з зовнішнім, але ж і з внутрішнім ворогом. І сьогодні батальйон Кульчицького, Азов, інші військові частини Національної гвардії відомі всій країні. Вами пишається Україна. І я переконаний, що саме гвардійці, демонструючи професіоналізм, мужність, зможуть реалізувати ті задачі, які сьогодні ставить перед вами країна.
Ми готові відбити будь-який наступ російсько-терористичних угрупувань. І сьогодні ми забезпечуємо Національну гвардію, Збройні сили сучасною технікою, засобами зв'язку, сучасною зброєю. І ця техніка і зброя потрапляє в надійні руки. Вами пишається країна. Нехай Господь благословить вас, благословить Україну. Слава Україні! Всі ці недоліки, які були в першому, фактично вони всі покращені.
Это недоліки, знаете, это как они эксплуатировали, да, например, больницу уже.
Ворог веде проти нас гібридну війну. Вони не змогли прорвати нашу оборону на Сході і тому використовують різні засоби для того, щоб дестабілізувати ситуацію внутрі. На територію України закидують диверсійно-розвідувальні групи, терористичні групи. Іде підтримка радикальних структур, готових дестабілізувати ситуацію в країні. На цьому тлі підіймають голови бандитські угрупування, які мають в своєму розпорядженні зброю. І все це є реальна небезпека для нашої країни, для наших громадян. Тому сьогодні ми ставимо перед Міністерством внутрішніх справ серйозне завдання створення потужного спецназу, мобільних підрозділів спеціального призначення, як в межах Міністерства внутрішніх справ, так і це буде головний костяк Національної гвардії України. Під час реформи Міністерства внутрішніх справ будуть об'єднані ті, хто раніше виконував ці функції, підрозділи Беркута, Сокола, Грифона. Фактично буде побудована нова потужна сила під назвою робочої КОРД. Саме вони будуть виконувати задачі, які раніше виконували підрозділи міліції особливого призначення. В Національній гвардії ми створюємо мобільний спецназ, мобільні групи, які проходять серйозний вишкіл, які пройшли фронт, які пройшли війну, які знають, що таке життя і що таке смерть. Саме на них покладається завдання нейтралізації, а при необхідності і знищення будь-яких бандитських, терористичних, диверсійних угрупувань. Саме на них покладається завдання захистити Україну і наших громадян від внутрішнього ворога.
На всіх тренувальних базах, як і на цій, на якій сьогодні ми з вами були присутні, починається активне тренування і підготовка мобільних груп спеціального призначення. Для їх роботи буде надаватись найсучасніша техніка, найкраща зброя. І головне, ми вже сьогодні бачили, що вони готові професійно виконувати поставлені перед ними завдання. Що стосується Корду, то це також буде фактично новий підрозділ, в який буде дуже ретельно підбиратись особовий склад. Це будуть також в більшості своєї бійці, які пройшли війну, які своїм героїзмом, своєю мужністю довели свою здатність виконати завдання батьківщини. Зараз ми від кількісного підходу, який був для нас важливий також на початку ведення війни проти нас, ми переходимо до якісного підходу. Як в технічному забезпеченні, так і щодо підбору особового складу наших спецпідрозділів. І це дуже важливо, тому що один професіонал, він вартий 10, знаєте, аматорів. І саме війна зайвий раз це засвідчила. А задачі перед ними стоять дуже складні і відповідальні.